Оскільки в столиці Сполучених Штатів проживає не найбільша кількість українців, масштабні акції відбуваються більше в таких містах, як Нью-Йорк, Чикаго, Філадельфія. Хоча треба також відмітити, що і у Вашингтоні є мітинги, українські активісти також, які нагадують про Україну, влаштовуючи різні перформанси. Через декілька днів у столиці Сполучених Штатів біля меморіалу Лінкольна відбудеться забіг на п'ять і шість кілометрів в честь одинадцятої річниці існування Азову. Ну і в цілому заклад спрямований на підтримку України. Пропоную вам відправитись туди зі мною, подивимось, як все пройде, скільки людей приєднається до даної події. Але спочатку <laughs> треба самому трохи пробігтися, оскільки не часто це роблю. Тому зараз піду пробіжусь і, ну, треба відчути, <laughs> як це пробіжатись п'ять і шість кілометрів. Погнали!
До повномасштабного вторгнення я, мабуть, лише чув таке слово, як Азов. Але що це за підрозділ, коли і як він був сформований, я не знав. Після двадцять четвертого лютого, як і багато інших українців, я почав більше цікавитися ситуацією в Україні і дізнався значно більше не лише про Азов, а й про інші військові формування в Україні. Я не буду тут детально розповідати, що таке Азов, за мене це вже зробило багато інших і безпосередньо самі військові, і краще, ніж вони, я не розповім. Замість цього хочу порадити вам, наприклад, переглянути кілька серій від каналу Ukrainer про Азов, розповідь самих азовців про підрозділ від моменту створення і до сьогодення. Цікаві дві серії в них вийшло, раджу подивитись. Також закликаю вас підписатися на офіційний YouTube канал підрозділу, а ще в них під кожним відео є посилання, за яке можна оформити щомісячний донат. Це очевидна підтримка для підрозділу, а також стабільна сума, на яку вони можуть розраховувати щомісяця. Історія Азову дійсно вражає. Добровільно створити військову організацію за натівськими стандартами, зі своїм статутом і традиціями, ще й в момент, коли країна перебуває під загрозою, це як мінімум викликає повагу.
Блін, треба змазати коліна чимось. Так, мені здається, людей тридцять тут зібралось, може трошки більше, до п'ятдесяти, хай буде так. Ну і ми зараз розминаємось.
We got a little loop around the tidal basin. We passed the Jefferson Memorial up. We looped sort of, we hooked just a half block past the Washington Monument and then back along the uh, tidal basin. Almost five K on the nose.
Ми біжали навколо Національного молу. Національний мол у Вашингтоні Ді Сі – це велика відкрита територія в центрі столиці США, яка простягається від Капітолію до меморіалу Лінкольна. Це місце має велике історичне та культурне значення, адже саме тут розташовані найвідоміші пам'ятки країни. Меморіал Вашингтона та Лінкольна, меморіал ветеранів В'єтнаму, меморіал Другої світової війни та багато інших. Навколо молу також знаходяться найвідоміші музеї Смітсонівського інституту. Національний мол часто є місцем проведення масштабних подій, маршів, протестів та святкувань. Наприклад, перед нами на молі відбувся національний жіночий напівмарафон та забіг на вісім кілометрів. Це щорічна подія, яка спеціально орієнтована на жінок і проходить мальовничими маршрутами столиці США. Подія також має благодійну мету, частина коштів спрямовується на підтримку Американської кардіологічної асоціації. Національний мол символізує демократичні цінності США та відкритість до народу. Це місце, де історія, культура та громадське життя тісно переплітаються.
Одну милю вже пробіжали, наша швидкість дев'ять хвилин сорок секунд на милю. Ух, може вже все назад. В принципі, відео вже зняв, як Ярик бігає. Просто подивіться. Деякі, бачите, зупиняються навіть біжати, щоб зробити пару кадрів, тому що, ну, все файно виглядає в столиці. Час від часу зупиняємося так, на пітстопи. Набратись повітря. У нас веде Кріс, не знаю, що за дядько, але, але да, він попереду і він тримає ритм, ну і плюс біжить по маршруту, який він сам якби і придумав.
Nice job, guys. Smile.
Can I ask, where are you from?
Yeah, there's
I was born in the Philippines.
Okay. Do you have relatives or someone who's running here?
I have a lot of uh, friends in the Ukrainian community, so I come out here to support.
Oh, okay. Thank you.
So.
Thank you. Зараз ми всіх почекали і біжимо на останню милю. Остання миля – це миля тишини. Ніхто не має розмовляти, і просто в честь всіх загиблих в Україно-російській війні. Ну так.
Ух, останній ривочок. Так, зупиняємо наш таймер. Мені здається, до трьох з половиною. Трошки не добіжали. А, три тридцять. Нормально.
Workout completed.
Не можу говорити за всіх, але за тих, з ким давно знайомий, а таких чимало, скажу. Очевидно, що нас не можна назвати патріотами, оскільки в той чи інший час ми по особистим причинам покинули Україну і перебрались будувати своє життя в Сполучені Штати Америки. Але також очевидно, що нам не байдуже. Ми підтримували і продовжимо підтримувати Україну і від щирого серця бажаємо Україні перемоги та якомога швидкого миру. Бережіть себе та підтримуйте Україну.
Ну ось і все, закінчився невеличкий забіг. Дуже було класно, мені сподобалось, давно не бігав три з половиною, майже три з половиною милі. Але подяка організаторам, активістам за те, що ось намагаються влаштовувати подібні ось такі заклади. І я, ну ось він, Лінкольн меморіал, а я йду в ту сторону, сідаю в машину, їду додому. Вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному відео. Бувайте!